Чи все-таки в атаку із Аксом пограти?
Ну от Акс. Брістлбек ще залишався.
Bristleback. Окей.
Фулбек взагалі.
От, Брістлбек прикольний також. Це ж якраз таки той самий фронтлайнер, який треба був. Там, да, на сківері його можна покатати, там він змушує вже міркувати там якісь брейки купувати, ще щось.
Угу.
Важко здобути тут якесь вбивство, тому що бабка з другого рівня там печенюха, скоріш за все, буде. Магнус з ківером, тому... Отут простіше, да, одразу розуміють, що фирк, цього достатньо.
Я думаю. Фирк. Финк.
На другому рівні вже бере гушку, тому що розуміють, що тут агресія треба буде.
Ага, і мінус телепорт. Да, до цього ми підписка Dota Мінус у нас була.
Це мінус?
Да. Магнус постраждав, але Варлок зі спини, так, а яка різниця?
Мінус очі. А Магнус, ну...
Да, ще Гадзеджу все одно забере. Стільки, щось є?
Таки Гадзеджус загине.
Нічого немає. Да, нічого немає.
Та нічого там нема, там ще й Варлок хіл натис, тому...
Ну, не критично насправді. Ну окей, все одно отримав експу додаткову Гадзеджус. Гроші отримав за це все. Те, що він віддав вбивство і трошечки там насипало саппортом. Експи все одно. Кора забрав він. Заєць пішов, забрав за вежу кур'єра. Прекрасно. В цей момент ПМА страждає. ПМА сильно боляче по спині наробила, але ви розумієте, що тут же всім ультра боляче. Слухай, ну немає Варлока. Чи будуть вони далі гнати?
Нема Варлока. Там кріп показує, де знаходиться троль, але вони щось з лотусом трохи тут. Троля ніхто не чіпає по ХП. Ну, Апсубай дуже мені цікаво.
От сюди ще одна перетяжка. Снепфайр буде допомагати, да, ну тепер ПМА заберуть. Ну і Заєць ще
Щось необережно вони грають. Я розумію, що вони відчувають, що вони сильніші, але... Краще хоча б в таких іграх дисципліну мати, щоб...
Ну да. Це, мені здається, простою розмовною мовою називається заганятися трошечки.
Ну так. Просто пішли щось
Щось зайве собі дозволили.
спроба рятувати, він п'ятого рівня, а МК вже майже сьомого.
А тут slow. А, і тут slow працює.
Побачення.
Рідис накинув капсулу.
Та ні, тут МК таку гру повинен соло вигравати.
Я думаю, що ми приблизно це побачимо.
13 кріпів! Я тільки зараз побачив!
І я думаю, що тут mid diff.
Свапатись, свапатись, ну, якогось Магнуса відправляти сюди.
З ким? А Магнус прям проти МК постоїть ідеально.
Троля.
Він до кріпів взагалі не підійде. Той хоч фістами щось підкачав. Ну все, мінус Ембер Спіріт, поки ультимативної немає, не залетить.
Та ні, вийде. А, ні, не вийде.
Ні, та він мертвий, тут точно.
Так, друкуйте. Єдина проблема, Дмитро. Вчора ми вже це відчули.
Ідеальний сетап, мені здається. Так, у Магнуса вже з'явився Dominator. Він починає робити push. І не хочуть поки вдвох битися. Ага, Бейн перетягнувся сюди.
Заєць приспав бабулю. Бабулі боляче. Бабуля тут нещасна насправді, йде сюди Гадзеджус. Клепнув, забирає, відбився від зграї.
Ну, зайця вони вб'ють.
Да, вони мусять забрати ще й Варлока. 100%. А, тут Манкі Кінг. А що там по арені? У нього є арена. Треба тільки позицію обрати. Магнус TP out натискає, а...
Станчику немає, вже був витрачений на Варлока.
Да, троль втік. Ну, я думаю, він не бачив його насправді. Там той за дерева зайшов, вночі не видно на таку відстань. Але тим не менш, двох саппортів розміняли на одного саппорта. Нас таке не влаштовує.
Дихати на твор Сайленсера просто.
Ну та, де диви на нього. Ну, почав дихати.
<laughs> Дихати.
До цього ж взагалі непритомний був. Ember Spirit. Ага, а тут чекали! О! Ну, ось вона перевага.
Ай-яй-яй-яй.
Ось Open.
Недовго подихав.
Так, це коли з Open Qual, я думаю, клас, подивимося navi, подивимося, як вони проходять.
Так, трохи.
І коли відкривав розклад там і дивився нашу групу, я такий: будь ласка, follow by, follow by, follow by, будь ласка, будь ласка, follow by, будь ласка, будь ласка.
Ні-ні-ні. Вчора ще вечором казали, що вони рішили обрати формат Dream League.
Та-та-та, ну я от зранку. Да, зранку вирішив чекнути, чекнув.
А це не найкращий приклад.
Ульта, але при цьому ультимативна Бейна натискається, і біднесенький, біднесенький троль нічого вже зробити не може. ПМА біжить далі. Ох, боже, що за тички?
Тут не піду.
Що це?
Так він ultimate натис, вже закінчив.
То я розумію, що там і червона ганчірка, і... Ну...
От хочу, щоб йому додали третій аспект якийсь. На витривалість.
Ні-ні, ну Вовчик ти точно. Який ти вовчар?
Вовчик це як
Ну так, Вовчик. Тому я знаю, я всі варіанти продумав, тому точно Вовчик. <laughs> Бейн чіпляє зараз Варлока, хоче забрати його, щоб той не скинув голема.
глобал натисне, але це ніяк не допомагає зараз. Точніше, воно і не треба, вони і без глобала всіх вбивають. Магнус загинув.
Там просто Гадзеджус був один. Слухай, Гадзеджус може загинути.
Може загинути?
Так, загинув.
Та, загинув, але Ембер стрибнув. У нього є escape?
Ні, ну тут за цей kill, мені здається, можна навіть і без ескейпу. А що? А, троль теж загине.
Там мани немає.
Ну, у нього стіки ще 10. 10 стіків є.
Стільки є.
Можна буде втиснути, немає. Він кинув сокиру, у нього тепер ультимативної немає. Ну його не будуть далі гнати за tower. Воно щось підходить, і я дивлюся, ну не підходить впритул. От вона просто не підходить впритул, вона, типу, відчуває, що десь є собачка, але я такий, мабуть, може, якісь, знаєш, вади зору чи ще щось. Ми познайомилися з власницею собаки, спитали, а типу, що собака погано бачить? Вона каже, да, вона, типу, з народження сліпа, не бачить взагалі. Але ти дивишся, як вона оці бордюри перетинає. Вона підходить до бордюра, якимось чином, може, вивчила дорогу від під'їзду до цього майданчику, і вона просто стоїть перед бордюром. Я такий, ну важко ж, ну як зрозуміти? Там людина паличкою може зрозуміти, що там треба спуск. А вона щось стоїть, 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 і потім от як Снепфайр на Кукіс, і от вона так бринк, зістрибнула і побігла далі.
Стрибає.
Щось така весела, така задоволена. Це 100%. Але це до першої серйозної бійки. Що ще цікаво для команди navi може бути на мапі? Вони забрали вже Торментора, Бейн отримав shard, Урса пішов соло, забрав. У них Егіда на руках.
Ой-ой-ой.
Ну, виглядає так, що просто треба йти вперед.
Та вони поки так вбивають по мапі. Ембер загинув, Варлок загинув від соло Урси. Нічого тут.
Домінатор треба було збирати на сайленсері. Швидше качаєшся. Лінії розпушуєш. Досвід додатковий. Бейн підчепив Маліна. Поруч стоїть Ніку. Приголомшення видається. Бейн без ультимативної. Наразі глобал натискається. Арена розклалася, троля не встигнуть вбити за час глобалу.
Щось так собі, якщо чесно. Варлока то вб'ють за цей глобал, і голіма не буде. Він buyback на те, щоб повернутися. Не забуваємо про те, що в Урса Аєгіс, вона може перший раз зараз загинути. Шаржі є ФМА.
А прям під туди.
А куди? Навіщо? Ладно, голем, голем. Для цього і було все зроблено. Урса повертається після вже того, що Аєгіс закінчується, і не вийде троль. Чи Батотран ще натисне? Батотранс, пінка.
Та, і все одно не вийде. І все одно не вийде, все одно зафиркають його.
Все одно не вийде.
Тут дуже easy взагалі з цим тролем впоратися. Ну так, тут вже безшансовка насправді, тому що ми бачимо цей fight. Це fight на GG.
Да, можуть натиснути зараз. Ну, тут не бачу сенсу продовжувати.
Ну, хіба що їм цікаво подовше побути в лобі.
Positive mental attitude. Positive mental attitude.
Я не пам'ятаю, що там за сюжет був.
Ну, він був, типу, такий вигнанець.
Але дивись.
Він просто був <laughs> дворянином, але був напівсобака, напіввовк. Ну так, він врятував дітей, допоміг довести пеніцилін, здається, чи щось там, якісь антибіотики.
Да, пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю.
Північну якусь історію. Глобал натискається.
Вони хочуть Варлока вбити, щоб він голіма не натис.
Вони там хочуть.
А мені здається, він натиснув.
Ну да.
Слухай, вони втрачають двох героїв, і це ще може. Ладно, це ніяк не допоможе.
Тут арена є, якщо що, можна арену спробувати розкласти. Арена не розкладається. Так, настільки на такій впевненості. Вони зараз.
Ну от зараз. Fiend's Grip, бато.
Ну, це безнадія просто якась.
Якось багато.
Я не знаю, що колектив ліворуч, на що він розраховує. Це просто безнадія. Ембер полетів, але там є палиця від Ніку.
Його вже зустрічають.
Positive mental attitude.
А, заради цього ти оце тебе. Ти принижуєшся в лобі заради цього?
Positive mental attitude.
Таке собі м'ясо.
Ну таке реально.
А вони все ще хочуть, да? От тут в split push пограти. Ви 30к програєте на 29-й. Мабуть, вони знають.
Вони цього не знають. Лінії стоять. Поки стоять лінії, ти граєш із Магнусом, Варлоком. Завжди є надія. Ну, ми розуміємо, що вона взагалі хибна. І опцій майже ніяких немає.
За таку надію чіплятися, Дмитро, це вже.
Я тобі кажу, от можна. От якщо вони 30 хвилин 1-5 секунд пишуть GG, ну це крінж плюс кек. Автоматично.
Не дотягнуть. Мені здається. Хоча ні, до 30 дотягнуть. За хвилину ти 4 і трон не спушили, тому.
Гліф поки відсутній, але скоро в них може з'явитися. Ага, забирають ще одну.
Buyback є.
Та, треба все по максимуму. Ще 50 секунд протриматися. Здавалося б, до чого тут 30 хвилин?
Як швидко змінюється завдання.
Да, ну пріоритети треба вірно розставляти. Ставиш перед собою прості завдання, виконуєш, моральний буст. Ну, півгодини чесно протрималися.
Ну. О! Global. Не вийшло нічого. О, Сайленсера вбили. Єдина проблема, що за це загинуть всі.
Звучить як погроза від тебе особисто.
А те, ну, так і є. Мені подзвонили, вони оця Моторола.
Це Вітя Вовчик. А хто подзвонив?
<laughs> Оця Моторола,
Вітя Вовчик. Вітя Вовчик сказав, за це загинуть всі.
яка розкладається.
GG. Я тобі кажу, просто їм треба було fight після 30-ї, щоб можна було GG.
І ми. О!
Типу, у них два персонажі загинули. Перед цим 5 гинуло? Ні. До того 4?
Вовчик. Вони вбили Сайленсера.
Два лайна втрачається? Ні, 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 ні.
За це загинуть.
А тут, блін, два ключових персонажа. Ембер Спіріт з сьомим нетворсом на мапі загинув.
Просто уявіть, ну, це ж абсурд просто, ну так не буває.
Це так.
Да, бувають жахливі міди ну, навіть на найвищому рівні, але щоб, ну, настільки. Да, Рошан демеджа мільйон, Торментора можна контролювати, є чим тиснути, tower damage обмежений на ранній стадії, але вистачить по грі.
Що ми? Та таке обмежене, да. І такий от персонаж з'являється.
Ой-ой-ой-ой-ой. Окей.
Чи просто рандомно десь там.
А він за стіками підходить. Ти потім на 10 хп тиснеш стіки, в тебе стає там 150, а Шторм вже розуміє, що йому гайки.
Угу. Бейна вертають назад.
Та, буде стрибок, Бейн, скоріше за все, загине.
Гарбатич.
Так і є. 3-0 рахунок. 12-1. Ну тут вже набагато. А стіки будуть, да?
Стіки?
І Сайленс.
Да-да-да, смерть, смерть.
Та, стіки. Та ні, це вже краще не повертатися на цей lane.
Смерть без варіантів.
Я розумію, що в нього друга гра вже.
<laughs> Так у нього шостий вже. Або готовий, або десь на підході. Мусить бути. Так, на підході. Тут 600 монет залишилося, буде armlet готовий. Вже у Ніку. Ну і вежа під першу катапульту вирішили, я думаю, спушити tower.
Так йому гайки.
Та 100%. Без варіантів абсолютно. Навіть в розміни якісь вийти неможливо.
Навіщо він прийшов? Хоча б на досвіді просто постояв, він вирішив ще й пофармити.
Ну, от вони просто, я думаю, що пікнули цього Хускара, бо, ну, go пограю на Хускарі.
Ти ж не можеш собі дозволити там на інтернешнлі Хускара, тому що, ну, там от Фалкони проти тебе, які самі грають на Хускарі і знають, про що мова йде. Шторма дуже легко забирають через Silence. Тут взагалі гайки, що для Сларка. Ну, єдине, що Сларк може першу натиснути, поки в нього стрибає Хусік, але все одно щось зробити, ну, дуже важко, дуже. Ось і Гарбатич страждає.
Та тут всі страждають, якщо подивитися по нетворсам. Жоден core не отримав за брейкер, але там Enrage, не забуваємо, стільки ще є, саппорти повинні. І Панго повинен вже їхати. Панго повинен вже їхати, зараз рятувати Урсу. Урсу рятувати не встиг. Але з іншими можна попрацювати тут. Не влучає в брейкер, брейкер. Відійшов, Дазл. Чи буде touch? Буде touch. Та й Дізраптор поруч, тому повинен вбивати.
Ще є. Да, Дістрік аут. Мани недостатньо, да, у Дізраптора Glimpse? Ні, недостатньо, мани не було у Зайця.
А що він біжить сюди?
<laughs> Я не знаю, просто тичку дати.
Просто
Хускар пішов в соло забирати Рошана. Це можливо, і це easy робиться, якщо Рошан тричі поспіль тебе не бачить, то і не вбиває.
Фінгріп хочуть вбити. Панго і вб'ють, скоріш за все. Там є Грейв. Чи зможе він стрибнути? Ні, там sleep дуже довго працює. Хускар вийшов. Слухай, вони зараз зроблять мінус 2.
Blink?
Блінком вийшов, да.
Armlet Blink, от настільки агресивно.
Побачив, що Рошана б'ють. Але Рошан дуже швидко повертається. У нього там 20 хп регену, тому
Між дерев сховався і Заєць перевірив цю локацію, ну, Рошана зрештою заберуть. Ну, зараз буде молоток.
нічого не буде.
Да, але просто за це буде гинути брейкер.
Буде гайки брейкер. Да, Ніку, скоріш за все, даже загине.
Дивно, снепки полетіли.
Загине Ніку. Але мені здається, всіх все влаштовує. Рошанчика отримали, гроші отримали, а Єгіс розмін на брейкер.
Хусік іде далі. На шторма silence треба видати, static видається.
Статік.
Та, тут снепка, встигла телепорт кастувати, ПМА на ультимативні не докотився.
Ну, мені здається, їм не треба було.
Ну, вони хотіли, ну, щоб просто він за гідою фуловий не йшов, зараз не ламав tier 3. Все одно, ну, непогано, що вони забрали Хускара. Там Хускар на нього біжить, а у шторма ХП мало. Шторм <laughs> зрозумів, що до чого там Хуск просто на блінках за ним бігає.
Де він там натис все і натап.
Так його Хускар зараз вб'є знизу. Ай, ну ладно, шторма зі штормом, я думаю, можемо. Ні, шторм встиг TP out зробити. Це поки Аганіма немає, да, може.
Так він не вбиває Урсу, там Enrage. Да, загрався тут Сларк, чомусь подумав, що він спокійнесенько вбиває Урсу, стаків набрав, але Дазл був поруч. Ну, бабки теж гайки. Подвійне вбивство, і вежа, скоріш за все, теж зараз впаде. Ну от знову Бейн, Fiend's Grip є, і поки не можуть знайти, де його використовувати. Грає заяць.
Що за манси? Манси навколо одного дерева.
Манси за деревом, да.
Ну він вард поставив, да, тому він знав, куди рухатися. Заяць тут просто переграє. Ну це прикольно дивитися, насправді. Серйозного мало чого. Чи є тут тисячники, сотники, хто загалом ці люди.
Хусік стрибнув, всіх налякав. Хускара підчепили, але Бейн ненадовго це робить. Дазл теж є поряд. Дазл розуміє, що в нього вриваються, тому Грейв швиденько накидає на Хусіка.
Там Грейв.
Хусік намагається це все пережити.
Ще Сайлент зіграв армлетом, він, скоріш за все, програє, але все одно занадто багато шкоди вже завдав.
Armlet у нього є, 20 стіків.
Ніхто не вийде за цього Хускара.
І ПМА мусить наздоганяти зараз Swashbuckle.
Так.
Пум! І тут теж останній. П'ята жертва.
Всі загинули за Дазла і Хускара. 12к переваги. Ми бачимо, вже Урса зовсім скоро буде грати з Black King Bar ом.
Хускара давно не бачили, але я думаю, що там щось вже назріло. Серйозно. Якщо це Сатанік, ну, тоді щастя, здоров'я.
А вб'ють? А ні, встиг натиснути.
Не пожалів.
Грейв і поїхав!
Не пожалів при цьому на shard гроші. Біднесенький Сларк. Бейн кастує ультимативно, але.
Та ні, який Fiend's Grip, там не вистачає шкоди, щоб вбити.
Да. Там ніхто не б'є його навіть, да.
Друкуйте.
Там просто ніхто його не б'є.
Друкуйте. Тут нема сенсу продовжувати це. Вже все відчули зараз, що ви.
А ці не друкують. Ще 7 хвилин вони не будуть друкувати.
А 7 хвилин вони тут не витримують.
Ну, тому так, тому треба йти тиснути.
Якщо попередньо вони там була можливість витримати там 2-3 хвилинки, поки пуш почався, тут же, вибачте.
На четвертій позиції у них десь щось грав. Гідра, Night Pulse, Level Up. Такі колективи могли чути. Інші просто невідомі для широкого загалу. Гарпати ще зараз переїдуть. Урса його доїв, той пішов ПМА на хайграунд. Triple kill для Гадзе Джуса. Рошан.
Але все одно хочуть до 30-ї.
Ну, хочуть. Я тобі кажу, та тут, ну, мулька якась своєрідна. Мене є відчуття, що navi знають, що вони хочуть. Ну, що їх опоненти хотіли. І тому тут Хускар з'явився.
Там БКБ є в Урці, да, він може натиснути ще спокійно в бійку зайти. Там Сларк намагається щось зробити, і за рахунок Shadow Dance ще живий. Грейв не витягне, скоріш за все, чи встигне heal натиснути? Ні, не встигає рятувати Урсу. Урса загинула, але тут з Хусіком треба щось теж зробити.
Зараз буде перша. Треба давати, дає першу. Ну і все, Dawnbreaker вже не буде жити. Бейн підходить, але, ну, тут шансів немає. Хускар із Гідою, Хускар із Сатаніком, який він не протискав. Сларк гине. GG, ні, здаються, GG. Не витримали нерви.
Та вони вже зрозуміли, що їх спушать все одно.
Та тут натискають дві літери.
Тому.
Ну і easy, easy для navi. Що тут казати? Нарешті можемо про це говорити, що на кваліфікаціях для navi не є проблемою колективи рандомні. Колектив грає стабільно, колектив проти рандомів не має оцих закидончиків.